Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з третього по дев'яте березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимося, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. У раків тиждень починається з такого якогось вирішення питання, яке, можливо, вам не дуже приємне. Щось таке, знаєте, вам буде вирішувати, ви так, можливо, трохи відкладали вирішення цього, але воно вже, знаєте, треба вирішувати його саме зараз. І це вас буде, як таку чутливу людину, трохи так емоційно ви будете так хвилюватися. Але карти кажуть про те, що ось ці зміни, якщо ви сміливіше підете уперед, якщо ви вирішите те питання, і у вас така буде допомога долі, допомога Всесвіту у вас. У вас буде все виходити. Тому ось це гостре питання, яке ви відкладали, або, можливо, воно з'явиться, так, знаєте, неочікувано. Вам треба буде вирішити. І у вас така, знаєте, буде допомога. І ще, можливо, це буде допомога вашої родини. Тобто, можливо, ви навіть не очікували ось цього, що вам допоможуть ті люди, на яких ви навіть не розраховували. Тому, якщо у вас виникає якесь питання, або воно вже підійшло до такої межі, що далі відкладати вже нема сил, тому вирішуєте. І я впевнена, у вас це вдасться вирішити ось саме це питання. І, можливо, прийде допомога від тих людей, на яких ви не розраховували, але вони вам допоможуть. Доля і така фортуна на цьому тижні на вашому боці. Тому вирішуйте. Нехай у вас все вдається. Я бажаю вам гарного тижня, легкого. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів.
У скорпіонів початок тижня, він такий досить легкий. Якесь таке ви будете вирішувати, можливо, повсякденні якісь питання, не буде таких, знаєте, <laughs> коливань. Але середина тижня, можливо, якась така ситуація буде, або, можливо, якщо ви щось очікували, то воно буде трохи відкладено, можливо, вирішення вашого питання. Тому, якщо ви на цьому тижні у вас були такі якісь сподівання, очікування, що щось пройде, так, знаєте, бистро і легко, на жаль, трохи ось ця ситуація на цьому тижні не вирішиться. Вона трохи відкладеться. Вирішення чогось, можливо, відкладеться на деякий час. Але карта кажуть про те, що у вас буде підтримка, тобто ви не будете на самоті. Тому не хвилюйтесь, якщо буде в чомусь затримка на цьому тижні. У вас поруч близькі люди, які добре до вас ставляться. І ось придивляйтесь і на ваші якісь таки, прислухайтесь до ваших бажань. І йдіть за вашими бажаннями. Вирішуйте таке не дуже складне питання. Я не бачу, щоб на цьому тижні ви щось таке глобальне вирішували. Якісь такі повсякденні питання, можливо, з якоюсь невеличкою затримкою, але з підтримкою вашої родини. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю, щоб в ваших питаннях не було ніякої затримки, але і якщо вона, можливо, і буде, то була ненадовго. І вас це не дуже би турбувало. Вдалого вам тижня, легкого, нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Ух, у рибок так. Щось такий емоційний, можливо, тиждень буде.
На цьому тижні, можливо, вам захочеться таких кардинальних змін. І це вас буде дуже турбувати. Або, можливо, у вас, вам треба буде відправитись в якусь подорож, і для вас вона буде дуже складна. Тобто у вас випадає якась така дорога, якийсь такий шлях, де вам трохи так і складнувато, і ви будете щось, за щось так дуже хвилюватися. Але карти кажуть про те, що ви зможете впоратися, і ось ця дорога, ось ця, або, можливо, подорож, або щось ви, якщо собі запланували, то і ви так розумієте, що багато якихось таких, можливо, вам не дуже добре до вас хтось ставиться, але вам треба пройти цей шлях. Це такий, знаєте, вирішальний для вас, можливо, шлях. І він пов'язаний з якимось вашими бажаннями. Тому, якщо ви собі або, можливо, запланували подорож, або, можливо, якась вона у вас неочікувана, відкиньте ось ці страхи і сподівайтесь, і прислухайтесь до ваших бажань. І карти кажуть про те, що ця подорож для вас буде вдалою, що ось ці страхи, вони трохи надумані. І я бажаю, щоб ваша дорога, ваш такий шлях, він був легкий, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, з приємним таким, знаєте, відчуттям, що хтось вам допомагає, що саме, знаєте, фортуна на вашому боці. І карти кажуть про те, що фортуна саме буде на вашому боці. Вдалого вам тижня, емоційно приємного, без зайвих хвилювань. І якщо ви плануєте подорож, або ви вже кудись там їдете, нехай ця дорога буде для вас легкою. Нехай у вас все вдається. Я бажаю вам гарного тижня, а усім нам мирного неба! Бережіть себе!